Вітаю! Давайте дивитися Бахмут до кінця березня, початок квітня. Дивимося цей період Бахмуту. Я вже так думаю, ситуація повинна вже йти до свого завершення. Подивимося, що скажуть Таро з цього приводу. І що у нас там? Так. Давайте дивитися, зліва це буде армія РФ на ближайші оці дні. Кінець березня, початок квітня. Так, що буде у армії РФ? Ну, оскільки успіхів так там і не отримали, то тут зміна тактики. То знаєте, оці дві перші карти – це нехтування цінностей. Ну, це тут, можливо, як і про людські ресурси, так і забезпечення, там, техніка. Так, ну, це ми і по телевізору все чуємо, що там нехтують, нехтують. Ну, так все воно і є. Так, це цінності, а це дурінь, який, ну, так, до цього відноситься так халатно. Так? І тепер тут як, все цінне кинули окупанти і зробили інший вибір, який по дурню теж не матиме успіху. Ну, можливо, це чи на Авдіївку вони там переключаться, чи ще десь. Росіяни роблять вибір ось оці найближчі дні, який не обдуманий, незрілий і не дає ніякого успіху. Бо є дурень, а ось вам і башня. Так. Там у них якась маячня по дурню, якась така дурацька тупа ситуація. І що до кінця квітня? Ну, це, знаєте, як безвихідне положення. Бахмут для окупантів закінчується. Тут шалені втрати, сенсу немає. Ну, вони просто покидають, я так думаю, на початку квітня вони просто покидають цей населений пункт. Ну, це те, чого ми очікували. Дивіться, тут немає мечів, а є ось дурень і башня. Тобто така дурна ситуація скінчилася. Вони там, це вже все, їм тут уже гаплик, вони вже звідтіля, вони просто йдуть. Та й все. Що у наших, що в ЗСУ до кінця березня, і зразу дивимося, і початок квітня для ЗСУ.
Ну, я так думаю, тут уже ситуація скінчилася по Бахмуту. Тут вони, що тут наші? Ну, показали свою силу у всій красі, вистояли. Бачите, справедливість установлена. Король мечів і туз мечів. Це, знаєте, як гордо підняли свою зброю вверх, встановили справедливість, розставили всі крапки над «і». Тобто конфлікт вирішився військовим шляхом. Отак. Що смерть і мир – це підведення підсумка. Ну і разом четвірка пентаклів – це повернення території, підсумок. Тобто що? Бахмут встояв, це українське місто, і ми вже маємо завершення по Бахмуту. Завершення оцієї жахливої бійні. Можливо, там ще лишиться купка якогось там російського м'яса, <laughs> які будуть там очікувати свого вироку, та щось там. Але я так думаю, це вже все. ЗСУ має повний контроль над Бахмутом. І це завершення цієї ситуації. Бачите, ось трансформація, мир, земля, а в окупантів башта. По Бахмуту, я так думаю, до початку квітня ми вже будемо мати завершення цієї ситуації. Ну, це дуже добре, давайте дочекаємося вже якихось добрих новин. Ну, вони і так уже надходять, але такі, знаєте, остаточні. Слава тобі, Господі, що там уже все скінчилося, і наші хлопці вже не будуть там помирати. Дякую вам за увагу.